Доброго дня, 5 вересня, стан моїх гранатів. Цьому кущу 6 років. Сорт мені невідомий. Гранати красиві, темно-вишньового кольору. Ну, гранатів не дуже багато. Бувало, зими кущ підмерзав. Середнього розміру. До осені, можливо, будуть більші. Красиві гранатики. Покажу, ну, красавці. Далі цей сорт купував як гюлоша рожева. Вона це чи не вона, я не знаю. Гранатів небагато. <clears throat> Кущу теж 6 років. Далі кущ купував як кримський полосатий. Він це не він. Ну, не можу сказати, не знаю. Гранатів теж небагато. Невеликого розміру. Пізно зав'язалися. Такі гранати. Далі йдемо. Кущ теж кримський полосатий. Купував я його в другому місці. Кущу 5 років. Плоди маленькі, ну. Зараз. Плоди маленькі. Кущ підмерзав в минулому році. Тому, ну, я думаю, щоб він не підмерз, плоди б були більше. І було б їх більше, а так плодів небагато. Кущу 5 років, купив як кримський полосатий. Далі цей кущ йому теж 5 років. Купував я його як гюлоша рожева. Ось гранати дуже красиві. Камера не передає, дійсно рожеві. Ну, красавці. Сорт цей мені подобається. 5 років йому. Теж він підмерзав. Я його коли накривав в прошлому році, зламав <clears throat> велику гілку. Ну, гранатів для такого куща нормально. По три є, навіть 4 букети гранатів. Купив як гюлоша рожева.
Цей кущ теж купував як гюлоша рожева. А це мій улюбленець. Гранатів завжди багато. Кущу теж 5 років. Назви не знаю, як він називається. Гранати красиві, завжди багато. Підмерзав також. В цьому році, ну, дуже гарний кущ. Це другий кущ. Це в мене три кущі одного сорту. Цей сорт мені подобається більше всіх. Бачите, скільки гранатів? Ну, на ньому завжди, реально завжди багато гранатів. Гранати непоганого розміру. Для таких кущі невеликі. Йому 5 років. Ну, красавці. Мій улюбленець. Назви не знаю. З цього ракурсу зніму знизу. Знизу теж. Ну, давай. Ну, на ньому завжди багато, багато гранатів. Так, все, дякую за увагу, до побачення.